Знаходимося зараз на поймі річці Ірпінь. Катастрофічних і резонансних пожеж не було. Лише 4 дня, у цей період вихідних, саме більше ріст пожеж. Злітаємо. Є? Так, попід річку. Не видно де? Річки, от у нас і тут все вигоріло. Зразу буде характерно. На даній ділянці визначеної території рейд закінчено, нових осередків займань не виявлено. Заставляє нас втрачати те, щоб не повторити.
От куди його, Ваня?
А бачите, ні, краще все ж таки компостувати.
Знову в ліс чи що робити?
Будете бачити, ви зрозуміли. Гаряча лінія 102, наряд поліції приїде, проводити практичну бесіду з громадянами.
Не спалюєте тут сміття чи листя сухе?
Я нічого не палю.
Що, будь ласка, в разі небезпеки дзвоніть на 101.